Це, от бачите, та сама Наталка, що я знімав. Початок парка Наталка і набережна Болонська. Це тільки вид уже зверху, трошки зверху. Отам, дивіться, Кличко під час війни будує міст для того, щоб на цьому острові бардаки устроїти. Саме цікаво, що на цей невеликий острів будують два мости. Два мости. І два таких мости. Ну, коротше, для, видно, для шльондри якісь чи для когось. Я не знаю, для чого воно там. Але два мости — це взагалі повний нонсенс. На невеличкий острів. Тим більше під час війни немає того, немає сього, а ета, вибачте за слово, блядь, Кличковська списує сюди мільярди гривень. Тварюки є тварюки. Ну, не просто тварюки, це кончені істоти, блядь. Як вам? Пір во время чуми. А це гольф-клуб, він теж не пустує. Там крутизна зараз кучкується на номерах Верховної Ради. П'ють, гуляють. У них не війна, бачите? У них не війна.